Вітаю всіх гостей, підписників та глядачів каналу Васильовича Пригоди. І з вами я, Васильович. Сьогодні в нас знов деякі покупки з мультимаркету АВРОРА. Прикупив я трошки, як кажуть, для господарства по електричній частині. Ну, а цю рубрику, я думаю, назвати «А що там всередині?». Може, у вас є якісь будуть, якщо у вас будуть якісь інші пропозиції, напишіть в коментарях. Е, значить, ну, це, що я вам зараз покажу, воно більш таке для господарства. Ну і, скажімо, трошки я, може, ризикнув. Е, більше мене, мене цікавить, а що там всередині, чи можна довіряти цим товарам з Аврори. Так що робимо минутну паузу, підписуємося на канал, ставимо, жмемо на дзвіночок, щоб не пропустити слідуючі відео. Дивимося, що в цьому пакеті. А в цьому пакеті ось така розетка двойна з заземлюючими контактами, вартість її сорок дев'ять гривень. Слідуючий у нас виключатель двохклавішний, фірма невідома, ну, але це відомо, що це Китай, тридцять дев'ять гривень. Слідуючий у нас патрон керамічний, карболітовий, як він називається, дев'ятнадцять гривень. Вилка електрична з заземлюючими контактами двадцять дев'ять гривень. Розетка. Розетка з кришкою, тобто її можна поставити на вулиці, не, не потече туди водичка, захищена, вартість сорок чотири гривні. Ось така колодка на три розетки. Пише, що керамічна начинка. Мені цікаво. Подивимося, чи можна їй довіряти. Розетка накладна. Вартість двадцять дев'ять гривнів чи гривень, бо мій друг пан Микола казав, що трошки по вуху, але в нас вінницькі діалекти, то вчимось розмовляти правильно. Ось така розеточка. Ну, подивимося, що в ній всередині.
Ось такий патрон, пише, що водозахищений, дев'ятнадцять гривень. Теж подивимося, якщо в мене вийде його розібрати, подивимося. З такими двома виводами, тобто його можна десь чи в переноску, чи десь на вулиці приєднати. І ось такий подовжувач. Подовжувач, зараз подивлюсь, скільки він метрів. Заявлено, фірма невідома. Ну, фірма невідома. Заявлено, що тут довжина три метра і можна на нього нагружати до шістнадцяти ампер. Тут ось пише. Ну і двісті п'ятдесят вольт. Ну, шістнадцять ампер це, скажімо так, грубо три кіловата. Що входить в три кіловата? Ну, це, скажімо, чайник і якась, якесь освітлення. Або там електропаяльник з чимось. Ну, до трьох кіловат от на цих чотири розетки можна розподілити. Я попробую його розібрати і подивимося, який перетин оцього провода. Ну, почнемо ми з цієї двійної розеточки за сорок дев'ять гривнів. Фірма невідома. Ну, звісно, що це Китай. Розбирати ми будемо ось цими двома викрутками. Скажу вам, що це самі дві мої любимі викрутки. Я, вони завжди в мене зі мною, де б я не був, навіть коли я був в місцях, де дуже жарко, я їх теж з собою тримав при собі. Вони мене дуже виручали. І була ще одна ось така маленька викруточка. Теж вона була завжди за мною. Ну, знаєте, як кажуть, викрутки під руку. Якщо я їх десь буває тако всуну, то чую себе як не в своїй тарілці. Ну, приступимо до нашої розетки. Ось така розеточка. Ну, начинка, скажімо так, сам корпус пластмасовий, боковинки не міняються.
Внутрішня частина, тобто сам корпус, до яку, в якому контакти керамічний. Ну так, на перший вигляд, довольно непогано. Гвинти, що цікаво, я не знаю, побачите, вони якісь навіть двох різних кольорів. Цей жовтий, цей білий. Цікаво. Внутрішня часть, частина. Ну, давайте я зараз достану ось такі контактна група. Я скажу, що от викрутка, вона десь на, по товщині вилки. А ми можемо зразу взяти нашу вил-, вилку і попробуємо, як вона, ну, довольно вона туди туго. І саме цікаво, що от коли ми, бачите, з неї вже висипаються запчастини цієї вилки. Коли ми витягуємо, вона майже стає на місце. Майже, але не зовсім. Тут контакти сходяться. Давайте ми, бачите, контакти, ось пластинки зійшлися. Давайте ми пару раз їх вставляємо. І вони вже не сходяться. Тобто, якщо ми пару раз вилку вставимо і витягнемо, ці контакти розширяться. А ще якщо чуть-чуть дамо нагрузку, ці контакти розширяться і буде вже ослаблений контакт. А ослаблений контакт, значить, вони почнуть грітися. Ну, скажімо так, чи можна довіряти? Десь в невідповідальних місцях, тобто, якщо навіть зробити в квартиру її поставити, і в таке місце, де туди буде рідко щось вставлятися або вставиться і буде рідко вилка витягуватися, то я вам скажу, що їм можна примінити. Тут стоять, стоїть резинка, яка має пластинки розширюючі, які розширюються, коли ми вставляємо в коробку під розетник, і цими винтами ми розводимо їх.
Бачите, я їх витягнув і вони вже випадають. То, в принципі, ну, особливо довіряти не можна, але за такі кошти, ну, яка, які кошти, така якість тут ми повинні розуміти. Я віддаю завжди перевагу, це не реклама, але як життєвий вже, життєва практика турецькій фірмі Elbi. І ще тут один мінус, який я дуже-дуже не люблю. Кабель підключається збоку. Бачите, от якщо задня сторона вилки, розетки, то кабеля заводяться збоку. А це чим мені не подобається. От навіть якщо ми кабель загнемо кінчик, вставляємо сюди, і він у нас буде ось так, таким чином. І коли ми будемо вставляти розетку в коробку, у нас ззаді оці кабель, відрізки кабеля, вони починають вигибатися, і є вероятність, що цей провод звідси кінчик вилізе. Я віддаю перевагу, коли кабеля підключаються ззаді, а збоку винтом вони зажимаються. От якраз фірма Elbi випускає такі розетки. Тут кабель вставляється збоку. Для мені це не подобається. Десь тимчасово, там коли йде в квартирі ремонт, да, за такі кошти можна її поставити. Там не, не, побілили, покрасили її, там, потім витягнули і поставили вже більш якіснішу. Ну, давайте зразу і перейдемо до вилки. Так як вона в нас в руках, вартість двадцять дев'ять гривень. Заодно подивимося, звідки ці винти випали. А винти випали ось з заземляючого провода. Ну, ми його поставимо зразу. Тобі ж, коли ви будете купувати, у вас є шанс, що цей винт і ця гаєчка буде втрачені. Ну, по виконанню, скажімо, ну, так собі. Я просто зрівнюю знову ж таки з продукцією фірми Elbi. Там трошки це все зроблено якісніше. Ну, теж знов я повторюся, що які кошти, Така і продукція. Металеві, не мідь. У мене нема з собою, шкода магніта перевірити. Ну, тобі ж теж щось таке невідповідальне, де невелике буде невелике навантаження, її можна примінити. Десь на якусь дріль там невелике навантаження, на якусь переноску, її можна примінити. По п'ятибальній шкалі я, мабуть, поставлю серединку троєчка. Ну, яка вартість, така і якість. Слідуюче у нас, давайте подивимося ось цю розетку. А тут ось така, навіть не карболітова, звичайна пластмасова вставочка. Зараз ми попробуємо витягнути звідти ті, ці наші контакти. Якщо вони витягнуться, ну, вони вставлені до, скажімо, непогано. Беремо нашу тестову вилочку. Бачите, контакти якісь жовтого кольору. Ну, той, я щось не впевнений, що мідь, але заходить дуже тугенько і не випадає. У мене запись. Ось така. Кріп... Провода кріпляться, вставляються збоку, прижимаються вінтами. Ну, я думаю, що десь ампер шістнадцять, то десь кіловата три на ню можна нагрузити. п'ять кіловат, я боюсь, що... Зараз я подивлюсь, що там. Роздивився я під лінзою, на ню можна нагрузити десять ампер. Це навіть не три, це десь півтора кіловата. Ну, півтора кіловата це чайник вже буде в нагрузці. Тобі ж, так, скажем, теж оціночка трієчка. Але Яка вартість, така і якість. Переходимо до слідущої позиції. Патрон карболітовий. Це саме перевірене радянське. Бачите, я ще не встиг розпакувати, винти вже ослаблені, тобі ж перед покупкою бажано відкрутити і перевірити серединку. Це звичайний патрон під радянські стандарти. Нічого тут такого немає, але я вам скажу, що контакти довольно тугенькі. Тобі ж, коли ви закрутите лампочку, буде вона світити і нічого з нею не буде. Звичайний стандарт Радянського Союзу. Питань немає, можна спокійно ставити, скажімо, по цьому товару. Внутрі є різьба, тобто можна примінити десь, якщо і закручується в корпус, можна поставити дуже нормальну четвірку. На цьому ми першу частину закінчуємо. Обов'язково не забуваємо підписатися на канал Васильовича Пригоди, поставити дзвіночок, щоб не пропустити. Чекаю від вас коментарів, що стосується цих товарів від Аврори, що ви підкажете. Всім дякую. З вами був канал Васильовича Пригоди і я, Васильович. Обов'язково підпишіться, щоб не пропустити другу частину.